Російський солдате, я, українська мати, хочу тебе запитати, чи маєш ти маму і тата? Чи дозволив би ти в них стріляти за те, що на мові чужій розмовляти не хочуть вони? Скажи, не мовчи, доки ти не прийшов, ми не знали біди. Залишиться слід твій навіки, не буде прощення тобі й твоїм дітям за гріх цей. Хіба що у пеклі горіти, бо душі невинні змусив тремтіти. Дула наставив свого автомата. За що ти розкидав повсюди гранати? Ракетами б'єш по моєму народу за те, що ми прагнемо мати свободу? Нас, українців, Господь береже, світ підставляє своє плече, владі твоїй нас не скорити, скоро у полі всі будете гнити. Скажи, російський солдате, як можеш ночами у спокої спати? На землю пролив ріки крові, через кулі твої діти гинуть від болі. Невже ти вважаєш, що кари не буде? Ні люди, ні Бог, ніхто не забуде. Тобі не відмитись від цього жахіття. Про це писатимуть книги століття. Захочеш із часом знайти виправдання. Нам дали наказ, це було завдання. Не міг я по-іншому, мусив стріляти. Від совісті будеш не раз ще тікати. На землю чужу прийшов із війною, на мирних людей підняв свою зброю. Називаєш нацистами нас і хохлами, катуєш до смерті, ріжеш ножами. Знай, тіло помре, та душа буде жити. Дух український ніколи не вбити.